Сьогодні розпочинаємо робити з вами домашню ковбаску. Повірте, це буде сто відсотків краще, ніж магазинна. У нас ошийок свинини, трішки курочки і сало. Зараз будемо все це подрібнювати за допомогою м'ясорубки. Сало нарізаємо на дрібненькі кубики. Сало відкладаємо у морозилку і займемося маринуванням м'яска. А для засолювання м'яска я буду використовувати вже готові суміші від Вінницького м'ясника для засолювання м'яска. В їх складі зібрані всі натуральні компоненти без барвників та ароматизаторів. Я вам рекомендую, а ви спробуйте обов'язково. Я обираю суміш номер п'ять. До речі, у Вінницького м'ясника багато видів суміші. Перейдіть на їхню сторінку. Додаємо готову суміш від Вінницького м'ясника в м'ясо. І гарнесенько перемішуємо. Дівчатка, це такі аромати. Чому ми більше нічого не додаємо до м'яса? Тому що в складі цих сумішей є все, що вам потрібно для смаку та аромату. Це м'ясо ми кладемо у холодильник на дві доби, а потім повернемося. Яке ми клали у морозилку, бачите, воно заморожено, прямо сюди. І додаємо крижану воду. І тепер гарно вимішуємо фарш. Далі маємо таку колагенову оболонку. Я перед цим замочила її у сольовому розчині. Фаршируємо оболонку. Зараз наша ковбаска йде в духовку на чотири години. Ох, яка у нас вийшла суперова ковбаска. Будемо нарізати. Ви не уявляєте, яка ця ковбаска смачна, не попередила та й третю паличку з'їли. А поки маємо ось це. Готуйте обов'язково з вінницьким м'ясником.